Астрологічний прогноз на новорічну ніч плюс-мінус добу. Не прогнозую масованих ракетних атак і масованих дронових ударів по Україні. Останні ракетні атаки і дронові в моїх прогнозах були спрогнозовані, і ті, що були 26, і 27, і 28, і 29 грудня. В моїх прогнозах вказувалось про те, що ці атаки ймовірні, тому що на небі були напружені аспекти до Марса, який з планети з війною пов'язаний. Ну, в общем, там різні чинники, але таких чинників, які пов'язані з масованими ракетними атаками, по-перше, їх нема в період новорічного свята, а по-друге, як зазначалось в моїх прогнозах, до 30 грудня планета Венера, яка пов'язана з цивільним населенням, це я просто повторюю, що вже раніше казав, вона була в Скорпіоні, це означає залякувати цивільне населення. З 30 грудня Венера виходить із Скорпіона, і Марс не має напружених аспектів, нема повного місяця, який означає емоційний накал. Таким чином, в районі з там, 30-го плюс десь тиждень, найближчим часом таких серйозних ракетних атак не прогнозую. Що стосується новорічної ночі, то там можуть бути якісь гадості такі, бо показники пов'язані з такими, щоб зробити пакость, вони є, але це не стосується такого масованого ракетного залякування або дронового. Дякую за увагу, на все добре.